Вітаю всіх! Останні новини України на сьогоднішній ранок, 9 година ранку, 22 січня. Значить, що відбувається? Почалися екстрені відключення світла по деяким регіонам України. Вночі було влучання Запоріжжя, епіцентр, Кривий Ріг. І зараз теж на Кривий Ріг є небезпека дронів. Я думаю, що кудись вгатили по енергосистемі, тому і почалися відключення світла. Південна Україна, ага, писали Миколаїв, Миколаївська область повністю без світла, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, що там ще, Полтавщина, Черкащина, в общем, екстрені відключення світла. Я думаю, що кудись вгатили. Кудись знов по світлу, десь пошкодження. Пошкоджено якесь підприємство або якесь підприємство, воно щось там сталося, якась аварія. Ні, агресія, обстріл. Обстріл сонця. Ось, обстріл сонця. А де зараз летіло? Кривий Ріг, Криворізький район, десь там, мабуть, було влучання, щось таке енергетичне. І оце воно потягнуло за собою ланцюг відключень світла, на жаль. І, до речі, не тільки світло, ще буде затримка поїздів. Що кажуть про Київ? Що Київ будуть переведено на жорсткі, ну, в общем, починається графік відключень світла. Ну, тобто починається, тож зовсім не було світла. Зараз будуть давати світло, але графіки будуть жорсткі. Ну, там 2 години світла є, там скільки-то там годин нема. Ну, хоч так. Потім ще написали, що повертається тепло в оселі киян. Ну, не всі, звичайно, пишуть більше 3000 будинків. Слава Богу, морози вже сьогодні спали. На вулиці, ну так, більш-менш, вже нема оцих скажених морозів, слава Богу. Росія обговорює з США використання заморожених російських активів на відновлення територій в зоні СВО. Ну, нормально вообще? Самі розбомбили і ще й заморожених активів. А чому? Мабуть, грошей нема, да, на відновлення. Чи дадуть добро США Росії на використання заморожених російських же активів на відновлення територій в зоні СВО? Оте, що вони кабами понищили, і не тільки. Чи дадуть добро? Ну, прям, щоб дали добро, я б не сказала, що прям все, як хоче Росія, США сказала, звісно, забирайте. Ні.
Це є умовою, це є як умовою того, що має Росія поступитися. Давайте так, якась частина коштів може піти після підписання мирної угоди. Не все, як вони хочуть, частина. Це є умовою домовленостей. Вчора Трамп на цьому форумі кричав, що я хочу зустрітися сьогодні з Зеленським. Я вважаю, що Путін хоче підписати мирну угоду. Ну, Зеленський вчора писали наші, що був в Києві. Сьогодні, я так розумію, що він все ж таки має поїхати, да, до Європи, бо тьфу, блін, Трамп кличе. Трамп кличе Зеленського і каже, що Путін готовий підписати мирну угоду. А ну-ка. Очікування. Очікується. Очікується колісниця. Очікування колісниця. Хорошо. Луна. Розмови про територію. Головне паж Пентаклі. Я би сказала так, буде питати, ну що, ти згоден віддавати пажа Пентаклі? Це Донеччина, згоден? Віддавай і будемо щось підписувати. Ті готові. Якщо не згоден, ну знов буде обстріл, страх. План миру, да, майбутнє. Майбутнє ось територія. Ну тут 100% територія. Донецька область, а може ще якась область. Ваше майбутнє, я вам дам якесь там світле майбутнє, запропоную вам, щось таке. Ось, Зеленський, розмова, розмова, території, кордони, важке рішення для Зеленського, важке правосуддя. А ну-ка, якщо все ж таки Зеленський поїде до Трампа сьогодні, да, в Європу, яка його буде відповідь? Яка його буде відповідь Зеленського? Яка буде відповідь? Дорога випадає. Я готовий навпіл. Я готовий 50 на 50 з дияволом. 50 нам, 50 їм. Все. На інше я не готовий. До речі, оце 50 на 50 я ще казала, коли тільки Трамп прийшов, ну, тільки став президентом, воно це постійно мені оцю карту видавало. Тобто ми готові зупинитися там, де стоїмо, і розходимось в різні сторони. Все. І закінчуємо цю жахливу війну. Чи буде підписано угоду? <clears throat> Чи буде щось підписано сьогодні, або завтра, або коли зустрінуться, давайте так, в найближчий час, чи буде щось підписано між Зеленським та Трампом? Щось буде. До речі, правосуддя зараз перевернулося в колоді. Чи буде щось підписано? Зеленський і Трамп в найближчий час. Знов дорога.
Дорога, дорога, боротьба. Дорога непроста, дорога, вона така, знов дорога, знов плани миру. Буде щось підписано. Очікується вибір. Очікується прийняття рішення. Тобто чекають рішення від нас, чекають рішення від Росії, потім знов зустрічатися, знов щось. Оце все. Тобто не так воно все швидко відбувається. Поки що воно, бачите, оця карта каже, що воно ще тягнеться, тягнеться. Чекають рішення наше, їхнє, потім будуть дивитися, в общем, оце все. Польща відправила до Києва 400 генераторів. Вони вже прямують до столиці. Дякуємо Польщі. Українська делегація вчора зустрічалася з, тобто Умєров і оця вся делегація зустрічалась вчора з Віткофом і Кушнером, зятям Трампа. Мабуть, перед дорогою сьогодні Віткоф їде до Путіна, да? Зустрічається з Путіним. Я вчора робила розклад, подивіться там. Путін, Віткоф, зустріч, сьогодні окреме відео. Вчора ввечері його робила. Давайте так. Українська делегація на чолі з Умєровим провела вчора бесіду з Кушнером і Віткофом. Про що розмовляли і до чого дійшли? Зеленський, повішений, сонце. У вас проблеми з сонцем в Києві. У вас погана ситуація зі світлом в Києві. Угу. Якщо будете далі продовжувати війну, то вам хавайся, ну, вам капець. Та є, да, вам капець. А якщо не погодитись на умови стосовно території, буде знов обстріл і буде ще гірше. Очікується зупинка, але тупік. Чому тупік? Україна. Україні боляче. Болісне рішення для України. І все одно хитрість і підступність. Оце все, що зараз відбувається в нас зі світлом, да? І, до речі, в морози було. Тобто вже трошечки спадає. Це все спеціально зроблено. Ну, все зроблено спеціально. Нічого нового, вони там обговорювали те ж саме, що обговорювали раніше, але зараз ще й додалося те, що в нас жахлива ситуація з енергосистемою, а буде ще гірше. Шантаж. Погоджуйтесь, або буде гірше. Ну і останнє давайте на сьогодні. Те, що я бачила, ага, значить, вчора, пам'ятаєте, я показала, і ну, в новинах це було, і навіть відео було, де російське диряве ППО знищило будинок в Краснодарському краї.
Значить, а сьогодні вже, чи вчора ще ввечері, Росія вже каже, так це ж український дрон прилетів. Тобто це прилетів наш дрон. Хоча на відео там було чітко видно, що це ракета. Або С-300 їхнє, оце диряве, або щось інше, або спеціально. І тепер вони кажуть, що це все Україна така сяка, і, ну, мабуть, готуються виправдати себе перед ударами, або виправдати якісь удари, або, ну, в общем, що це? Знов провокація з боку Росії, нібито наш дрон прилетів, а це 100% було щось їхнє, тому що навіть відео є. Робота, да, робота, маніпуляційна робота, по дурню, залякування. Таке вже було. Вищий суд, які ми погані. Вони захищаються від нас. Які ж ми погані. Це хитрість, обман. Щоб зробити важку ситуацію. Колісниця, баланс, Росія. Росія така бідна, нещасна, а ми такі погані. Угу. Замилити очі, замилення очей правосуддю. Ну, знаєте, перед світом, перед США, я не знаю, перед ким, в общем, показати всім, що ми такі погані, а вони такі хороші. І все. Іншого тут просто не дано. Да. Зеленський, його дії, війна, це все він, це він не хоче зупинятися, а ми хочемо. Ще перед Трампом, знаєте, якось показати таку картинку, що та ми ж такі бідні, нещасні. Ну, в общем, це вже таке вже було і не один раз. Це їм на руку ніяк не зіграє.